Нам часто не вистачає тоді, коли ми наше спілкування з Богом, тому що ми іноді зайняті своїми справами. Але дуже важливо, коли серед справ багатьох, які ми маємо зробити вже, ми виділяємо час для Бога. Тоді Бог, Він дає сили пройти всі випробування, які є на нашому шляху. Коли Господь до серця промовляє, Його слова, немов дощу краплини, втамують спрагу, душу напувають, і любити зможеш просто, як дитина. Усіх, хто поряд, ворогів і друзів, не помічаєш ні образ, ні гніву, прощаєш і віддаєш не по заслузі, любов'ю покриваєш всі провини. І неможливе враз стає можливим, бо з Богом легко йти й перемагати. В Його словах є незбагненна сила для тих, хто в ньому буде пробувати. Коли для Бога серце відкриваєш, Він завжди вчасно скаже своє слово, наставить, втішить, залікує рани, прийде для духа радість та обнова. Дай Боже, серед марноти земної твій голос чути, лагідний, привітний, іти покірно слідом за тобою, і не заблукать, не згубитись в цьому світі. Слова твої, Господь, немов перлини, допоможи у серці зберігати. Перед тобою ми, неначе глина, але в тобі усе наше багатство. Бо благодать з небес рікою лється, в серце голодне, спрагнене, смиренне, і воно для тебе тут живе і б'ється, і щиро прославляє твоє імення. Бог збереже його в часи скорботи, і милості своєї не відніме, дасть сили, труднощі усі перебороти, з небес пішле свої благословіння. Дай, Господи, дай, Господи, з тобою близько бути, ти нас завжди з доріг земних чекаєш, слова твої й поради не забути, які ти в серце спрагнене вкладаєш. Амінь.